Парадокс інтернету. Він з'єднує людей, що знаходяться далеко, але роз'єднує з тими, хто знаходиться поруч. Спілкуються дві подруги. Одна, начитавшись всяких жіночих форумів, каже: «Знаєш, я тут вичитала, для того, щоб схуднути, необхідно щодня вугілля активоване пити». На що подруга відповідає: «Для того, щоб в нашому з тобою випадку схуднути, нам з тобою необхідно вугілля не пити, а розвантажувати». До першокурсника ботана прийшла однокурсниця підтягнути креслення. Займаються годину, другу. Вона, кладучи руку йому на ногу: «А хочеш, я зніму напругу?» Навіщо? Як ми в темряві креслити щось будемо? Кохана, а в тебе є якась еротична фантазія? Є. Розкажи. Я займаюся коханням під пальмами на екзотичному острові у тропічну ніч. Поруч шумить море, на небі величезні зірки. Пахне незнайомими травами. Від вина паморочиться голова. А я, я зверху чи знизу, а ти вдома залишився. Чим влітку тепліше, тим складніше дивитися дівчатам в очі.